Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми граємо шахи. Вводимо коня на еф три, жэ три, слон жэ два. Стандартна тактика бе три, слон бе два. Добре. Ставимо пішачка на де чотири, нападаємо на чужого пішачка. Дивимося на реакцію суперника. Так. Вводимо пішачка на це чотири. Давимо, давимо. Слон б'ємо, звісно. Він вдарив, так. Тут цікаво можна придумати. Можна попробувати зіграти ось так цікаво. Коня на Е на Е п'ять ставимо, нападаємо на чужого коня. У нас буде дуже два активних слоника. Так, з'їли, з'їли. Чекаємо на реакцію суперника. Рокіровка буде поганим рішенням, на мою думку. Тому що ми зіграємо. Так, рокіровочка не зроблена, як ми бачимо. Виводимо коня. Всі фігури активні мають бути. Ага, зіває нам туру. Добре. Так, чи тут є якісь варіанти, чи то є тура за дві фігури. Не, ну, може бути. Не хочемо, щоб він зробив рокіровку, тому що у нас тури. Ми можемо легко атакувати. Ферзями не міняємось. Залишаємо ферзі на дошці. Чекаємо на суперниковий хід. Два пішачка на краю може дати нам невеличку перевагу. Того пішачка бажано знищити, щоб він потім нам не дав ніякої небезпеки. Так, рокіровочкою не може, значить тура зараз буде неактивна. Слон нічого не може зробити. Кінь теж не бачу якихось таких хороших ходів за нього. Так. Е, можемо далі лишити, щоб не було не в рокіровці. Або з'їсти пішака на два. Але, звісно, оцей пішак буде сильний. З тим ніхто не поспорить, це, я думаю, видно. Але ми мусимо бити, щоб з'їсти оцього пішачка, щоб у нас потім не було проблем. Все ж таки, тура, два пішака проти двох фігур, це вже хороше. Розвиток. Нападаємо. Кінь піде сюди, це небезпечно для самого, для самого коня. Він піде сюди, це буде помилочка, через те, що я зараз ударю туру на це три. Якщо він б'є мою туру, ми б'ємо його слоника. Король мусить відходити сюди або сюди, неважливо, і ми б'ємо його, його туру. І що не залишається, що у нас тура проти коня. Тому в нього є тільки які відходи. Сюди не варто відходити, бо будуть дві, дві фігури під е, ударом тури. Сюди, в принципі, можна, непоганий хід. І сюди назад, сюди нема сенсу. Тобто ми дивимося тільки оці два ходи. Скоріше за все, <clears throat> зіграє кінь еф шість, бо це безпечніше. Але може зіграти кінь де шість. Ні, грає так. Нападаємо на слоника. Так. <clears throat> Напали. Що наш суперник зробить? Чекаємо відповіді. Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Так, суперник задумався. Відійшов. А кінь то вже пропав. Пропав чи не пропав? Пропав. Нападаємо на коника. Б'ємо. Так, друзі. Треба зараз прорахувати деякі варіанти. Можемо тут вдарити, але він дасть шахом. Ми вдаримо. Ну, треба бити коника просто, напевно, якщо я так. Скоріш за все. Міняємося. Все, у нас два лишні пішачка. Тепер залежно, якого він вдарить, цього чи цього. Нападаємо турою. Король, напевно, їде на шість. Ні, відійшов назад. Це дуже дивне рішення, що може зіграти нам на користь. аш чотири. аш п'ять. Добре. жэ чотири. Хочемо прорватися. Прорвались. Два пішачка є на краю. Це прекрасно. Ага. Так. Б'єм. Нас б'ють. Логічно. Просуваємо пішка вперед, щоб була опора для короля. Пройшли. Просунули пішачка. Вдарили. Став ззаду. Добре. Два на одному флан... Два пішачка на одному фланці проти одного не, не перемагається, але поборотися можна, ніхто не забороняє. Так. Дамо шах. І станемо сюди. Б'ємо. Ай-яй, помилочка, могли зіграти сюди. Але тут у нас буде така демонстрація, як мостик. Навчили мене цьому трюку в таборі. Зараз вам його продемонструю. Доводимо короля до останньої лінії. Даємо шах чужому королю і стаємо королем на поле еф вісім. І маємо виграшне закінчення. Так. Підходимо спокійно. І завершуємо це закінчення. Дуже просто. Так, шах, відходимо, шах, відходимо. Так, отак і омат. Так, чудова партія, друзі. Пропоную пере... до наступної перейти.
Що у нас тут грузиться, грузиться, грузиться? Загрузилось. Кінь F три, G три. Стандартні ходи. Це чотири. Йой. Це чотири підриваємо. Не підірвали. Кінь Е один. F чотири, напевно, зіграє. Так. Вдаримо. Виведемо коня з темпом. Чекаємо. Ого. Д три. Ферзь тут погано стоїть, на мою думку. З темпом вводимо слоника, нападаючи на ферзя. Що він зробить, суперник? Так, можна буде зіграти кінь на бе п'ять і буде загроза на це сім. Слон допомагає. Давайте попробуємо. Зіграли, перекрили нас. Сумно. Так, Д чотири. Агресивно. Пробуємо якось прорватися. Б'ємо ферзем. Напали на коня. Непогано. Поки що мені все подобається. Так. Кінь сюди, так, ще треба прораховувати тут це. Тут немає ніяких помилок. Угу. Шах сюди. Коректний хід чи некоректний? Скоріше за все, некоректний, тому ми його не будемо робити, але хотілося б. Але, на жаль, не все, що хочеться, ми робимо. Ферзь це три. Десь придивляємося до коника, можливо. Ай-яй-яй. Як під темпи ми йому попадаємо. Нападаємо на коника, він їсть нашого слоника. А ні, не їсть. Отак. Оце так. Явище. Даємо шах. Кращого ходу не бачу. Так. Кінь сюди. То може ферзем б'ємо. І там. Ще тут треба подумати також, друзі. Все ж таки. Шах дамо. Дамо, дамо шах. Лишнім не буде. Кінь захищений. Часу в нього мало, у мене також не дуже багато, але я атакую. Атакувати легше. Підійшов сюди. Нам, можливо, забрати бажано, але нащо забрати, якщо можна агресивно грати? Так. Тяжко. Тяжко, тяжко.
Тура на С. Зіваю. Зіваю, зіваю. А ні, не зіваю, кінь, кінь С п'ять буде. Вже граємо кінь С п'ять. Подвійний удар. Прекрасна можливість в нашій цій позиції. Так. Король їде сюди, та, зрозуміло. Б'ємо його слоника активного. Тепер треба щось придумати активне. Можливо, можна вдарити, але це нічого не дає, на жаль. Слоника не хочеться віддавати. Тим більше при такому. Ой, кінчилася наша атака щось, друзі. Ну, ми перекриваємось поки що. п'ять. Ми відповіли тура де один, кінь де два. Зрозуміло. Надіюсь, сім. Коня можна на де чотири. Активний хід, агресивний. Тут можна буде помінятися. Б'ємо, шах. І ще раз б'ємо. Два коня проти двох слона. Вдарить, рокіровочку не зробить, тому я думаю, все ж таки буде рокіровка в цій позиції. А ні. Ну, даємо шах. Так. Можна вдарити. І ми вдаримо. Шах не дасть, слоник ідеальний. Б'ємо. І віддає нам. Б'ємо. Прикриваємось. Шах дамо. Опа, розмінюємося. Ай-яй. Дурні автоходи. Йдемо сюди. Так. десять секунд, друзі. Мат. Зіграємо ще одну партію. Цікаві партії, виходить. Граємо проти Ч. Людина з Чехії, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, виправіть мене в коментарях. Так. Це чотири. Якусь англійську розігрував. На початку наш суперник. Зразу міняємось. Вивільняємо лінію С. Як ви замітили, я завжди люблю так грати, звільняти лінію С для своєї тури в майбутньому. Звісно, мені було б бажано, щоб було зіграти тоді так, але вже як буде, щоб слона розміняти, але все не критично.
Так. Пішак в нього той ізольований. Це погано для нього. Перекрилися коником. Нема біди ніякої. Коня на D чотири приставимо. Ой-ой. Яка агресія. Не міняємось. Можливо, не побачиш суперник нашої такої велички. Надіємось. Все ж таки, активні в нього ці фігури стали. Не побачив суперник вилки. Так, скоріше всього, б'є слоном. І ми б'ємо турою. Або ж ні. Б'ємо. Поки що. Поки що просто б'ємо. З'їли, з'їли. І коня поставили на D п'ять. Хороша позиція для коника. Ставимо туру на F сім. Шах, відходжу. І тура прикриває поле H сім. Прекрасно. Нема в нього атаки. Слона пора виводити на активне поле для нього. Або можна ще отакий план. Кінь Е сім, кінь F п'ять. На його неуважність зіграти. Давайте зіграємо. Все ж таки. Скоріше, підхід G чотири. Це, на мою думку, найкращий хід. Але подивимось. Ні, ось так. Не міняємось. Спокійно. Спокійна позиція. Можливо, можливий удар. Але ми також відійдемо, він вдарить, і ми вдаримо пішачка на B два і будемо вже тиснути отут, на поле F два. Але поки що про це забуваємо і ставимо коня на поле G сім, щоб помінятися турами. Так. Нападаємо. Хоча це міф, це не напад. Там немає ніякого нападу. Але ч. Агресивно грає суперник. Хочемо помінятися. Бо вже нема такої ідеї, як тура H три. Кінь у нас стоїть непогано, захищає цей пункт, що досить важливо для нас. Б'ємо і пропонуємо помінятися. Чому мені? Тільки сюди може, щоб не помінятися. Але ні, йому все підходить, напевно. Так, коня можна або сюди, або сюди. Да, він буде краще дивитися нам.
Кінь на F п'ять буде привабливішим. Так, тура, напевно, залізе сюди. Якщо не злізе, це буде нормально. А це нормально, це буде прекрасно. Але потім там проблеми з тим пунктом. Тяжко, тяжко. Але ми виграємо. Треба це пам'ятати. Ті, хто виграють, їм завжди тяжко. А шість, такий хід. Розбити F чотири, можливий хід буде. Ні. Не буде. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Б п'ять. Поки що так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тура С чотири, можливий удар. Або я не знаю, що мій суперник хоче. Так, удар, шах. І їмо. Нема проблеми. Але, звісно, один пішачок це мало буде. При моїх розрахунках, як я буду грати. Агресивно. Агресивно йде вперед наш суперник. Але чи йому це щось дасть? Шах. Знову шах. Ха-ха-ха-ха-ха. Треба подумати. тридцять секунд є. тридцять секунд. Не скасувати. тридцять секунд, двадцять секунд вже. Ну, відійдемо сюди. Поки що. Шах. Шах. Нападаємо. Відійдемо. Хід, хід. Все. Кінець партії. Так, спокійно маємо реалізувати. It's a beautiful day. Спокійно маємо забирати цю партію. Забрали. Чудово. Ну що ж, друзі, думаю, на сьогодні це все. Всім бувайте, удачі. Віримо в наших, наші Збройні Сили України.